Зустрічайте GoodFood CDM10. Стиль, потужність, ідеальний кремовий шар. Надійна конструкція, стильний рожевий корпус, ідеальний баланс естетики та надійності. Платформа діаметром 350 мм для тортів від 10 до 33 см. Максимальна висота 22 см. Швидкість в діапазоні 60-320 обертів на хвилину з точним регулюванням кожні 5 обертів. А функція реверсу для точного контролю. Все просто: викладіть коржі, нанесіть крем і дозвольте машині робити ідеальне покриття. Надлишки прибираються звичайним кондитерським ножем. Готовий торт легко зняти за допомогою двох лопаток. Жодного безладу, тільки краса. Ідеальне рішення для кондитерських цехів, кафе та ресторанів. Простота, яка економить час і сили. Надійний, потужний, стильний. Ваш найкращий помічник у світі декорування. GoodFood CDM10 – зручність, яка допомагає творити з легкістю. Зробіть замовлення вже сьогодні та виведіть свій бізнес на новий рівень.
Ознайомитися з характеристиками та відгуками на товар можна за посиланням під відео. Залишайте коментарі, це допоможе нам врахувати ваші вподобання у створенні нових відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал і отримайте інформацію першими.